Вітаю, шановне панство, пані та панове, друзі. Я, як обіцяв, друга частина <laughs> цього, що я був перший, там начав говорити про, власне, вибір на трактора, цього всього. Хочу так сказати, ну там не тільки було про трактор в першій частині, я там ще трошки взяв так тему так, про блогерство, власне, оце нове, що зараз в Канаді так розвинулося з новоприбулими, скажімо так, сюди, хто, власне, почав тут знімати так дуже відео. Ну, але тим не менше, сьогодні це не про це, ми продовжуємо тему тракторів, власне, чому так, але, опять же ж, маленька ремарка, відійдемо, я вам дорозказую про землю, яку у нас є, своя земля в Україні, власне. Так от, дивіться, що з тою нашою землею? Там, повірте, там дуже класна земля і, ну, скоріше всього, що ми її будемо продавати, це я вам точно говорю. Це класний кусок землі, який є на підвищенні. Що я можу сказати, там плюси, можу сказати мінуси цієї землі. Мінус один. Туди до самої там немає під'їзду дороги. І мінус другий, там треба підводити світло. Тобто світло там недалеко, але тим не менше його треба підводити. Ну, це таке, я зараз не роблю там, скажімо, якусь там рекламу цієї землі чи ще щось, але в принципі так, я знаю точно, що скоріше всього, що ми її будемо продавати, цю землю. У нас там є 30 сотиків, але сам план землі, ми її були його, тобто розрівняли були ще коли там поставили невеличку хібірку, ну там, ви розумієте, месне населення там успішно все покрало, ну як в Україні, нічого дивного нема. Вікна покрали нам були, <laughs> кришу теж вкрали, до речі, вона була з металопрофіля. Там, напевно, лишилася сама коробка, не знаю. Ну, двері навряд чи хтось крав, тому що двері там були, стояли хороші, броньовані, ми туди були, поставили двері, і тому їх хіба що, ну, вибивати, ламати сенсу не було. Але вікна це все були порозкорочували, в нас там стояла буржуйка, ну все як в Україні, ви ж знаєте, як нас всі, ми любимо розказувати всім про великі матерії, але самі по собі тут дуже в нас люди є дуже такі, знаєте, низькі, цинічні, які гнидовські такі, які, в принципі, готові вкрасти що-небудь. Тому така справа. Тому там були нам, обікрали нас повністю. І вже, напевно, давним-давно. Я вже багато років там не був. І от. Так, я мав про трактор розказувати, що там мене це, як його, насунуло натхнення на мене. Згадав свої хороші теж часи, коли ми були <laughs> придбали цю землю і було теж багато планів, і ми хотіли теж розвиватися, рухатися. Ну, на жаль, як склалося, так склалося, знаєте. Ну, крім нас ще є, напевно, доля, крім наших бажань. Тому, вертаючись до тракторця. Вот.
Ми цей трактор, я ще раз, були взяли з розрахунку, <clears throat> для чого він нам буде потрібен. Я хочу, щоб він був застосований на максимум, на 100% від свого можливостей, від своєї там того всього, щоб він, власне, працював. Працював, не простоював, щоб йому навіть, можна сказати, на 101%, розумієте? Тому що в такому діапазоні, я ще раз говорю, ми могли взяти вже на великих колесах, але би він був в своєму ряді, він би був самим, як це сказати, самим ізовим, розумієте? Тобто, і не знаю, ми подивилися, наступна лінійка, якщо брати вже по Макса, типу брати вже такий теж, тобто в повному фулі, от власне вже наступної лінійки, він, ну як він, ви розумієте, що він там буде коштувати ще раз як цей трактор, тобто, ну плюс-мінус, там, ну хай буде там, ще там добавимо, напевно, якщо там процентів 70, може 60 вартості від там того до того трактора, щоб вийшло власне це. Відповідно, але нагрузка на нього, розумієте, завантаження, власне, завантаження цього трактора буде не до кінця. Я цілий час в рейсах. Дружина моя, вона займається своїми квіточками, своїми розсадами, туди-сюди. Для неї такого великого трактора, ну, в принципі, не потрібно. І оцей от її повністю достатньо собі там підвести там якийсь мішочок землі, там ще чогось, ще щось, ще щось, виконати якісь певні роботи, які їй потрібно. Більше, не більше, не менше, повірте. Для косіння так само, для прибирання так само. Опять же ж, орати, ще щось, ще щось, повірте, я ще раз говорю. Для нього обладнання є для орання. Значить, він може орати. Розумієте? Тобто, я не знаю, я не пробував, коли куплю, попробую поорати, тоді я вам скажу. Да, я розумію, що хтось скаже, от, це малий трактор, багато треба роботи виконати, щоб це і це. Я все прекрасно розумію, друзі. Да, але він зато буде в мене загружений, розумієте? Повністю буде загружений. Я можу купити, я міг купити більшого трактора. Ну, це не йшло питання, розумієте, чи я міг вибрати більшого, але я, опять же, подивився доцільність, для чого я буду стояти. Машина старіша є, розумієте? Ми всі прекрасно, ми всі любимо техніку, ми всі прекрасно розуміємо, що коли машина не використовується на 100%, немає сенсу її утримання, тому що вона має розхідники, запчастини, мастила, більше треба пального для неї. Це все треба враховувати. Ми ж не живемо, як ці, знаєте, що в нас все з неба впадає, розумієте? Відповідно, я ще раз говорю, я порахував так, буде потрібно мені чи дружині більш потужніша техніка, повірте, питання не постоїть, підемо і візьмемо потужніше. Зараз на даному етапі повністю хватає. Я ж бачу, повірте, я передивився наших хлопців українських, які розказують про різні трактора, про різне це все. Я масу передивився, я порівнював китайські трактора, я порівнював все, я все дивився, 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 дивився. І, ну, тобто, в принципі, я мав поняття, що я хочу, розумієте? Я мав розуміння, що я хочу. І я вже приходив до того, знаєте, так осознано. Потім так само.
Фінансування трактора, розумієте, умови які, повірте, теж акції якісь, певне це все. Це так само відіграє певну роль, ну, при покупці. Ми же ж всі хочемо, щоб чим вигідніші умови були. Ну, відповідно, ми і шукаємо чим вигідніші умови, щоб були. На даний момент Massey Ferguson пропонував зі всіх цих самі кращі умови. Я на них погодився. Тобто, в мене було, я вам точно можу сказати, варіант взяти такого на менших колесах. В мене було наступну лінійку варіант взяти на більших колесах. Я захотів так, щоб хай буде цей по Макса. Я не бачу нічого в ньому такого щось надзвичайно. Ну, хтось, знаєте, багато хто може подумати, що ну, ми привикли дивитися очами, розумієте? А от як воно далі відбувається, що типу, мов, а от кола не такі, там він на маленьких колесах, ще щось, ще щось. Ну, повірте, можна взяти на великих колесах трактор, який буде з менш, ну, не з достатньо потужним двигуном, і, в принципі, ви так само на ньому нічого багато не зробите, ви самі це прекрасно розумієте, тому я ще раз хочу сказати, що наше рішення було таке, і як воно є, так воно є. Я думаю, що я обов'язково зроблю такий нормальний огляд цього тракторця. Я його поставлю, просто зараз немає, ну, не, таких немає хороших погодних умов вдома, щоб його, знаєте, якось так по-нормальному, тобто, зробити. Я покажу його, ну, відповідно, його характеристики, потужності, що він може, що він не може, як він може, як він взагалі може. Якось так. Але, тим не менше, я задоволений. Це, повірте, таке приємне. Ну, всі ми, як вам сказати, знаєте, хоч дорослі, але все одно чоловіки лишаються певними дітьми. Ми любимо машинки, ми любимо різні всякі гаджети, які, власне, там поковирятися, щоб воно це все їхало, крутилося, воркало, поркало, щоб соляркою від тебе чути було. <laughs> Ну, в принципі, якось так. Тому що я можу одне сказати. Мене радує, що в цьому тракторі немає DEF, тобто AdBlue. Це дуже круто, що тут нема цього фільтра низьких частот, тому що цих частинок, коротше, тому що це реальний напряг. Ну, я люблю, щоб воно, ну, як на мене, простіше, цим краще. Там, повірте, простий двигун хороший, простий двигун стоїть, який буде, я думаю, служити правдою і вірою довго і нудно. Ну, опять же ж, це все буде відео, ми це все покажемо, розкажемо.
Син в мене дуже задоволений від того трактора, в нього маса емоцій, знаєте, як в дитини. Він би катався і катався би на ньому, їздив би і їздив. В принципі, мені не шкода, тільки за ним треба надивитися, тому що теж, знаєте, як любий пацан починає перевіряти його на прочність, що він може зробити, що він не може зробити. Ну, звичайно, що за тим треба всім дивитися. Але зараз прийде літо, трошки було снігу, повірте, це не шуфлею махати, це дуже круто, тому що я вам показував відео, як в нас замітає, і це було мінімальне, що ще деколи буває, що я кажу, прошлої зими це був повний треш. Це такий добрий місяць таких снігів, що ви собі просто не представляєте. Це мело, мело і мело. І коли ти не маєш отакого помічника, який може тобі то шуфлею шуфлювати, це народ, це є цілий день, реальний цілий день шуфлювання шуфлею, розумієте? Можна сказати, що так, це здоров'я, все дуже класно, здоров'я може бути на годинку там пошуфлювати. Цілий день шуфлювання – це вже не здоров'я, це вже повний треш, розумієте? Так само і стрижка газонів, всього-всього. Одне діло, коли я хочу там біля дому, біля себе постригти, щоб в мене була низенька травичка, <clears throat> щоб вона виглядала дуже так, як то кажуть, гарно, це одна справа. А коли ззаді в мене, послухайте, там гектари землі, розумієте, якої треба обстригати, в мене вже радість туди закінчується моментально. І посмішка на лиці так само пропадає. Що все, що я можу вам сказати. Тому я, повірте, я косив і мотокосою, я знаю, я пробував, скільки в мене, ну, скільки це треба було зусиль прикладати, і щоб скошувати, а воно все заростає швидше, ніж тобі виходить це скошувати. Ну, нічого, нічого, будемо працювати, будемо розвиватися в тому напрямку, будемо надіятися, що все в нас буде получатися. Ми там докупили теплицю, буду встановлювати, я вам покажу, яку ми таку придбали там. Потім теж ми ж плануємо, плани в нас із курами так само, зараз ми то все теж підготовуємо. Ми купили такий теж якби вигул кур, навіть такий, щоб, ну, який буде захищати від всього, що літає, щоб їх там нам не цапнуло. Ну, коротше, багато чого цікавого, багато, що, повірте, буде що подивитися. У мене теж планів, як Барбароса, аби життя хватило на то все, друзі, та й часу. Але ви бачите, от вам газ-квас. <laughs> Зараз от коло і зараз опять зараз приїду, відцеплюся. Завтра вже в мене зранку вже причіп завантажений, опять на Нью-Йорк, штат Нью-Йорк, хочу наголосити, не в Нью-Йорк-Сіті, а штат Нью-Йорк. І поїдемо. А зі штату Нью-Йорк треба буде їхати мені на, скоріше всього, вертатися в Філадельфію, в Філадельфію опять завантажуватися. Ну, в принципі, отакий цикл у нас відбувається в нашому житті.
Тому всім успіхів, хто що хоче придбати, бажаю, щоб всіх ваші мрії збувалися. І всього найкращого, до нових зустрічей. Надіюся, що ви всі живі і здорові, і ваші близькі. До зустрічі, друзі!